Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі «Ладно в житті та у домі» будемо робити експеримент з вакуумними пакетами. Десь років два тому назад я обіцяла зняти це відео. Вуаля! Я <laughs> виконую свою обіцянку. І сьогодні ми будемо робити експеримент з вакуумними пакетами з клапаном. У мене є два пакети. Один 50 на 60, другий 100 на 80. У мене є гора постільної білизни, подушка, гарний помічник пилосос. І побачимо, що з цього всього вийде. Якщо ви ще не дивились, у мене на каналі вже є відео, в якому я розповідаю про компресійні вакуумні пакети і також роблю експеримент з тим, як їх можна використовувати і коли. А сьогодні ми з вами розберемося, наскільки це зручно, наскільки це діє, і в яких випадках це може бути корисно, а в яких випадках абсолютно безкорисно. Тому починаємо все з практики. Пакет XXL 100 на 80. Величенький пакет. Ось тут є такий клапан. Хочу показати клапан, який ми будемо відкручувати. І зіп-застібка. Так, супер. Завантажуємо наші ковдри. Так, як їх завантажувати? Ось так. Друга ковдра. А третю ковдру отак покладемо. Так. Ковдри на місці. Застібаємо. Раз, ще другий раз проходимось. Так, зараз. Це дуже важливий момент, дуже гарно застібнути зіп-застібку. Тобто від цього, наскільки ви це якісно застібнете, буде залежати весь результат. Бо звідси буде виходити, якщо це застібнути не герметично, звідси буде набиратись повітря всередину пакету. Тому я це роблю ще раз. Так, готово. Відкручуємо наш клапан. Зараз я підключу пилосос і побачимо, як це працює.
Пішов процес вакуумації. Ось такий у нас вийшов блінчик. І з цього я можу зробити які висновки. По-перше, ковдри треба не поспішати, а гарно-гарно все розправити. Бо, бачите, блінчик у нас не гладенький. Але, як ви бачите, ковдри дуже зменшились у розмірі. І загалом рада результату, і мені результат подобається. Отже, ця річ працює. Я хочу, щоб воно постояло і подивитися ще, чи не заходить назад повітря. А зараз проведемо, як по класиці, як і минулого разу, ще експеримент з подушкою. Синтепонова подушка. Маленький пакет. Оця робота найнудніша для мене — це застібання цієї застібки. Будемо вакуумувати. Ось така подушка вийшла. Давайте коротко підведемо підсумки і поговоримо про те, де це може бути використано, а де і це не має значення. Вакуумні пакети з клапаном використовуються лише з пилососом. Це з одного боку плюс, з іншого боку мінус. Плюс у тому, що якщо у вас під рукою є розетка, електроенергія, ви зможете швидко відкачати повітря з пакету. Це виходить швидко, як ви бачили, дуже практично і не займає багато часу. Але якщо у вас під рукою немає електроенергії, пилососа, тоді можна спробувати інші пакети, про які я вже розповідала ось у цьому відео.
Коли це може бути корисно? Якщо у вас переїзд, якщо ви збираєтесь в подорож і у вас багато речей, які такі масивні, це також може знадобитися вам, якщо у вас мало місця для зберігання, для того, щоб складати сезонні речі, коли це не потрібно. Якщо у вас багато місця, ви не подорожуєте, вам не потрібно перевозити якісь подушки, ковдри, куртки або інші масивні речі, то вам ці пакети абсолютно не потрібні. Хочу ще подивитися, як довго вони будуть завакуумовані, тому що одна справа завакуумувати, а інша справа подивитися, як довго, як надійно вони тримають цю форму. Пройшов місяць з тих пір, як я завакуумувала ці ковдри, і ось який вигляд вони мають зараз. Як ви бачите, тут з'явилося повітря. І тому я хочу ще раз наголосити, що якщо ви використовуєте вакуумні пакети, дуже важливо, перше, приділяти увагу цій зіп-застібці, для того, щоб вона тут добре-добре тримала. І особливу увагу цьому клапану, щоб він був надійно закручений, щоб ось тут ніде не було прогалин, коли оця штука погано закручена, через неї попадає повітря. Тому мої рекомендації такі. Купуйте вакуумні пакети перевірених якісних марок, добре застібайте зіп-застібку і цей клапан, і тоді вони будуть вам служити дуже добре і справно. Якщо ж вам потрібні ці пакети лише на короткий час для переїзду, можете, в принципі, брати будь-які пакети на короткостроковий час, вони добре тримають і справляються зі своєю функцією. А на довгостроковий час для зберігання сезонних речей треба особливу увагу приділяти якості, читати відгуки, справляються з цим, ну так, на 3 з плюсом. На цьому моє відео завершується. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, пропонуйте ваші теми, які б вам було б цікаво роздивитися на моєму каналі. Ставте вподобаєчки, діліться відео з друзями, коментуйте. І до наступних зустрічей, до наступних експериментів. Бувайте!